Hello, я вже протестувала оці рум'яни і оцей кушон. Кушон мені дуже зайшов. Рум'яни спочатку не зайшли, а потім дуже зайшли. І ви обов'язково це можете подивитися у попередньому відео. А зараз я хочу протестувати ось два таких чудових засоби для губ. Коротше, поїхали. Масло для губ, яке пахне як твій блиск у шостому класі. Апельсинкою. Давайте спробуємо його нанести. Він не крутиться, взагалі не крутиться. Вообще не крутиться! Почав крутитися. З горем пополам. Коротше, якщо ви думаєте, що він жидкий, рідкий, то ви правильно думаєте. Це масло, яке дуже-дуже рідке, і оцей шарик майже взагалі не крутиться. Ну, хоч щось ти мені даси чи ні? Щось дало. Знаєте, це не тільки запах твого блиску в шостому класі, це твій блиск в шостому класі. Це ніяке не масло, це не олія. Хоча тут прям зазначено, що це олія для твоїх губок. Ні, це не олія, це звичайний блиск, дуже рідкий, він розтечеться, розмажеться, він пахне апельсиною і він не смачний. Коротше, ні. Оце прям ні. <laughs> Давайте тестувати це, можливо, це врятує ситуацію. Я вже повністю змила все, що в мене було на губах, і давайте тестувати оцей тінт. Я так розумію, що це саме той тінт, який треба намалювати, він візьметься плівочкою, і його потім треба зняти. Він дуже яскравого, насиченого кольору. Поїхали. Мені аж страшно. А! Це ж треба ще його рівномірно нанести. Як же він спиртякою воняє, це капець. А, і губи пече. <laughs> Красиво? Так, це ж треба, щоб воно везде взялось тінтом, а не тільки на середині губів. Мені пече губи, це просто капець. Я гарна, дівчата, отак і йти. Так і пойду зараз на вулицю. <laughs> Коротше, чекаємо. Не знаю, скільки хвилин. Мої губи вже дуже-дуже сильно присохли. Намалювалися не тільки губи. <laughs> Це можна, знаєте, йти на якийсь фестиваль страхіття і жаху. Це жесть, як мені відмалювати тепер зуби. Капець. Ха-ха-ха. Ужас, я ж бачу, що це робиться таке. Що мені робити? Давайте знімати плівочку. Зуби я начебто відмила, відчистила. Ой, не знімається, воно так прикольно, мені так подобається. Дальше. Це ще не присохло. Ще не присохло. Коротше, я рано почала це робити. Але давайте, маємо те, що маємо. Почала, значить, треба робити.
Що я зробила не так? <laughs> Я явно щось зробила не так. Ну, тепер в мене будуть червоні не тільки губи, а ще й новий манікюр, пальці, зуби. <laughs> Класний тінт. Супер. Офігенний. Да. Рекомендую всім. Жесть. Зараз піду відітру це і повернусь. Коротше, одним словом, ефект тінту, він якби є, да? Але поки ти це зробиш, в тебе вже може трошечки поїхати дах. <laughs> Мені здається, що простіше намалюватися вже помадою і витерти салфеткою, ефект той самий. Якщо вибрати стійку помаду, то і так само буде триматися. Ну, коротше, тінтує, тінтує. Функцію виконує, виконує. Сквозь сміх і сльози ми це зробили. Повторювати я, напевно, це більше не буду. Ну, або, можливо, я щось зробила не так, напишіть мені в коментарях. Ну, а щодо відтіночку, ну, він непоганий, непоганий. Тут нічого сказати поганого не можу.